Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Реформа вітчизняної освіти – процес складний і довготривалий. В ідеалі за зразок мали б братися найкращі світові традиції. У військовій науці це, безумовно, стандарти НАТО. Сьогодні ми розкажемо, де і як готують кадри для Альянсу, і порівняємо їх з підготовкою українських військових. А розпочнемо з колиски античної цивілізації Риму.
Сьогодні саме в столиці Італії сконцентровано головну наукову потугу Північно-Атлантичного альянсу. Проте спочатку оборонний коледж НАТО, заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, квартирував в столиці моди – Парижі. До Риму його перенесли в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому.
The NATO Defense College was founded uh, sixty years ago this May.
Оборонний коледж НАТО було засновано у травні шістдесят років тому назад.
Uh, the, the driving force was really the first uh, NATO commander, who was General Eisenhower, and his vision was for a, a senior college that would educate both military and civilian officials for senior responsibilities in the NATO alliance.
Рушійною силою та першим головою був генерал Ейзенхауер, який розглядав коледж як заклад для підготовки старших військових та цивільних посадовців, що займатимуть керівні посади в Північно-Атлантичному альянсі.
Навчальним закладом керує офіцер у ранзі не нижче генерал-лейтенанта. Кожні три роки його обирає військовий комітет, найвищий військовий орган Альянсу. Викладають у коледжі військові офіцери та цивільні службовці Міністерств оборони та Міністерств закордонних справ країн-членів НАТО. Більшість заходів відкриті не лише для учасників з країн Альянсу, а й для членів програми «Партнерство заради миру». Кандидатів відбирають власні національні уряди країн.
I hope on both sides, I can say on, on our side.
Держави, які надсилають слухачів для проходження навчання в оборонному коледжі НАТО, відбирають їх відповідно до своїх потреб.
Um, it started in, in two thousand one, and that's why we are celebrating the ten years anniversary uh, this year.
І саме держави-члени НАТО або інші партнери знають, які саме спеціальності або на які саме посади вони повинні призначити цих слухачів.
Uh, it, it, it started on a smaller scale. It had, has developed uh, since uh, then a lot.
Звичайно, є певний перелік критеріїв, за якими відбирають кандидатів на навчання в коледжі.
So what we are doing now, we are not only doing this one week uh, every year in February here, this international week, but what we are also doing, for instance, we have Ukrainian uh, officers participating in courses
Вони повинні мати певну освіту, певні галузі, яка, скажімо, пов'язана з питаннями НАТО, певний вік і також перспективи кар'єрного росту, який визначає їхня країна і їхнє керівництво.
Двічі на рік протягом п'яти з половиною місяців у коледжі проводяться вищі курси. Слухачі курсів або офіцери у ранзі полковника чи підполковника, або цивільні службовці аналогічного рангу. Більшість випускників коледжу призначаються на посади у командуваннях НАТО або на посади у своїх власних державах, що пов'язані з діяльністю Альянсу. На початку кожного курсу учасники розподіляються між багатонаціональними об'єднаними комітетами. Такі комітети очолюють викладачі коледжу. Щоденні лекції читають запрошені провідні науковці, політики, високопоставлені військові та цивільні службовці. Програма курсів включає питання, що стосуються міжнародної політики, безпеки та стабільності країн-членів і партнерів НАТО.
Now, in fact, it's uh, the third time for me here, here in Kiev and in, in, in Ukraine.
Ми проводимо і практичні навчання, і пишемо курсові роботи. Але дуже важливим елементом є робота в комітетах, де після обіду слухачі працюють до дев'яти-десяти осіб.
Um, it's, it's not easy to, to really make a, a, a good comparison, because in NATO there is not a centralized uh, or the same system in, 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 in every state.
Намагаємося їх розподілити так, щоб в кожному комітеті були представлені як військові, так і цивільні. Звичайно, що це слухачі з різних країн, всі види збройних сил, і таким чином створюється імітація багатонаціонального середовища, в якому в подальшому вони будуть працювати.
It's different in every, every country. The educational system is, is, is different. It's different from the United States to Germany or to U K or to France, uh, or also, of course, to the, to the rather new members like Romania, Bulgaria, or, or so.
Наприкінці дня наші слухачі повинні розробити так зване дослідження щодо консенсусу, оскільки в штаб-квартирі НАТО і в НАТО взагалі рішення ухвалюються за принципом консенсусу.
So there's, there's not, not, not the same system. But um,
Щоб вступити до оборонного коледжу, потрібно пройти тест на мовну підготовку, адже лекції викладаються виключно англійською. У майбутньому випускникам доведеться працювати у багатонаціональному середовищі міжнародних штабів та місій НАТО, і їм у нагоді стануть знання та мовна практика, здобуті в коледжі.
that depends very much on the nations, you know, how, what they are doing with us.
Головним завданням є підготовка людей до обіймання посад в НАТО, в структурах, пов'язаних з Альянсом або міжнародних структурах.
Um, I mean, when they, when they come to us, uh, uh, they get uh, additional knowledge, of course, but one major value is also that they interact with other people from other cultures, uh, which, with which they will work together in the future.
Одні країни ставляться до цього дуже серйозно і направляють до нас справді своїх найкращих представників. Інші ставляться до цього більш, так би мовити, спокійно. Пріоритетом визначають власні національні заклади. Отже, все залежить від країни, проте в країнах, які визначаються серйозним ставленням до нашого навчання, закінчення нашого курсу є ключовим моментом для того, щоб обійняти вищу посаду.
So that's one benefit. But of course, a major uh, task also of us is that we prepare the people for NATO positions.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коледж запровадив стандартні вищі курси. Вони мали за мету аналіз місій, політики та функцій Північно-Атлантичного альянсу та його структур у галузі безпеки. Щороку проводяться загальні курси для командного складу. Її головна мета – навчитися досягати регіональної стабільності через діалог, порозуміння та зміцнення довіри. На цих курсах головна увага концентрується на поточних політико-військових проблемах НАТО.
We actually have one uh, core course, which we call the senior course, which lasts for twenty-two weeks.
В коледжі є ряд коротких курсів, наприклад, десятитижневий курс НАТО з регіонального співробітництва, який покриває близькосхідний регіон.
And the average course member is a lieutenant colonel or full colonel.
На кожному курсі навчається біля двадцяти п'яти слухачів.
Uh, and they get a broad range of, of educational topics in the senior course, which range from international organizations to the structures and processes of NATO.
Декілька з них – офіцери НАТО, однак більшість – представники країн-учасників Середземноморського діалогу Стамбульської ініціативи.
Uh, there is a block of regional studies.
Навчальна програма курсу нова, лише два роки, але успішна та цікава.
There is a, uh, uh, an end-of-course uh, decision-making exercise, which is very challenging.
Також ми проводимо ряд тижневих курсів для офіцерів, які не мають достатньо часу, щоб приїхати в Рим на довший період часу.
Um, the course members will collaborate on a lengthy study project, which will last the entire course and will conclude with a long paper and a formal presentation to the college leadership, chaired by our, our commandant, who is always NATO three-star.
Один з таких курсів призначений для старших офіцерів, які обіймають керівні посади в НАТО або структурах, що співпрацюють з Альянсом. Ми називаємо його курсом старших командирів та послів.
Один раз на рік проводиться конференція начальників військових навчальних закладів, де начальники вищих оборонних коледжів країн-членів НАТО та учасників програми «Партнерство заради миру» обмінюються думками з приводу підходів до навчання та методики викладання. На конференції головує начальник Римського оборонного коледжу НАТО. Звісно ж, подібні заходи потребують належного фінансування. Хто фінансує навчання в коледжі – питання цікаве. Особливо з огляду на те, що там навчаються і наші співвітчизники.
I haven't changed my opinion because I didn't say that <laughs> last year.
В бюджет оборонного коледжу надається фінансування з НАТО.
So I have never said that that we have to disregard, but I, what I have said that uh, the main security provider for Europe is NATO and will remain NATO.
Кожна країна, член Альянсу, виділяє частину коштів, це спільний бюджет, який складається з внесків країн-членів НАТО. Але коли, наприклад, ми організовуємо виїзні курси, вартість подорожей, проживання за слухачів курсів несуть фінансову підтримку їхні країни відповідно.
And, uh, but the European Union, of course, plays a role. And as we know, with the Lisbon Treaty, it has there was a development, uh, you know, to, to build um, up uh, a certain structure uh, also, and uh, to be more involved also in the security field.
Звичайно, що не всі країни мають однакові можливості. Це включає також і Україну. У випадку з Україною, наприклад, ми покриваємо до вісімдесяти відсотків вартості навчання.
But that doesn't mean that uh, NATO is still the main uh, security provider uh, for, for Europe, because NATO has a structure and the means, because it has a transatlantic link.
Туди входить проживання, переліт, проживання людини протягом шести місяців. Іноді у деяких випадках це може бути і сто відсотків, але зазвичай це до вісімдесяти.
Yeah, that's, that's a great question. From, from the very beginning, the NATO Defense College has included civilians, both on the faculty and, and as course members.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, мені здається, дев'ять українців закінчили наш головний курс для командного складу. Також були слухачі і на коротких курсах.
Uh, and that's certainly true today. I would say we have even more civilians uh, in the modern era than we did perhaps forty or fifty years ago.
Зовсім нещодавно закінчив курс крайній український слухач командного курсу. Я сподіваюсь, що навчання продовжуватиметься і в майбутньому разом із зміцненням нашого партнерства.
And this just reflects the changing nature of, uh, of the world and, and, uh, and what the alliance does. Uh, during the Cold War, NATO had uh, one.
Далі у програмі. Європейські стандарти у військовій освіті, підготовка аналітиків у головному університеті країни, Академія сухопутних військ, Український Вестпойнт.
У питанні освіти Україна також намагається дотримуватися високих європейських стандартів. А отже, нашим науковцям має бути цікавим досвід західних колег, а також особливості навчального процесу.
I mean, I, I come back uh, to what I, what I said in, in, in your last uh, question.
Ми заохочуємо їх задавати незручні, важкі питання, навіть якщо це й не подобається лекторам.
Um, most of the European uh, nations and, and NATO nations are the same.
Для прикладу, в оборонному коледжі НАТО ми організовуємо дискусії, обговорення з різними точками зору, протилежними поглядами з політичних питань.
There's only one single set of forces. So, for instance, Germany has not a European force and a NATO force.
Таким чином, слухачі курсів мають змогу сформувати власну позицію.
I mean, they are just the unit we have.
Ми не нав'язуємо їм одну офіційну думку.
And, uh, and depending on the political decision, what to do, where to, to be employed, uh, then these, uh, these units come either under European command or then under NATO command.
В цьому напрямку ми намагаємось просунутись якомога далі. Ну і також нашою особливістю є намагання більшого поєднання військових з невійськовими для ширшого підходу в питаннях безпеки, що відображається в навчальній програмі і навчальних методах.
So there's, there's again, there's no, no real competition.
Це дуже важливо для військових вміти говорити з цивільними, коли їм потрібно діяти разом.
And I think that's understood more, more and more by the people, by, by the uh, governments in Europe as well as, uh, as in, in the U S.
В таких країнах, як Афганістан, це необхідно, і ми намагаємось показати це з самого початку. З початку свого існування коледж мав цивільних як серед викладачів, так і слухачів.
Uh, the, the college has as one of its primary functions um, a very capable research division.
Що стосується сьогодення, то ми маємо більше цивільних представників, ніж, скажімо, шістдесят-п'ятдесят років тому.
It's not large. It's about five researchers, uh, all accomplished academics uh, who have a strong publication record.
Це є відображенням змін, що відбулися у світі та в самому Альянсі.
Um, and they have, uh, of course, various individual research fields or interests that they pursue, some inside the alliance, but a number outside the alliance as well.
Протягом Холодної війни у НАТО було одне завдання. Сьогодні ж ми можемо бачити багато різних завдань.
So, for example, we have Middle East scholars and, and a scholar who's dedicated to uh, the Maghreb, North, Northern Africa, uh, just as examples.
Сьогодні НАТО все більше і більше опікується питаннями співробітництва та партнерства. Це можна побачити і в нашому так званому всеохоплюючому підході, що полягає в здатності цивільних та військових ефективно діяти разом.
We have another scholar who specializes in Russia and East Europe, European countries.
Ми відзначаємо збільшення кількості цивільних представників, дипломатів у нашому коледжі, і ми вважаємо, що це позитивно впливає і посилює нас.
So it's a broad mix. Um, they're very active, so they produce many research publications every year. And then we also have a network, a virtual network.
На відміну від європейської, українська військова наука торує свій шлях не такий тривалий час. Проте вже можна зробити висновок про якість та ефективність розвитку Національної військової школи. Ми взялись її аналізувати на прикладі двох провідних навчальних закладів. Старт дослідження дамо у столиці держави.
Найавторитетніший навчальний заклад України, безумовно, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, який цілком правомірно є одним із центрів формування української еліти. Військовий інститут, що є невід'ємною складовою університету, готує висококваліфікованих фахівців для національних збройних сил та інших силових структур.
Ми готуємо фахівців з дванадцяти військово-облікових спеціальностей. Крім того, готуємо офіцерів, слухачів освітньо-кваліфікаційного рівня магістр. Крім того, в військовому інституті існує ад'юнктура з різних спеціальностей, існують спеціалізовані вчені ради з захисту і кандидатських, і докторських дисертацій, а також існує розгалужена система курсової підготовки. Курсова підготовка з іноземних мов, англійської, французької, німецької. Також існують курси для підготовки з російської і української мови, на яких навчаються представники дипломатичного корпусу України і представники військових аташатів. Існують курси перепідготовки і підвищення кваліфікації офіцерів геоінформаційних систем і технологій, топогеодезичного навігаційного забезпечення, правового забезпечення, фахівців міжнародного гуманітарного права, фахівців виховної роботи, морально-психологічного забезпечення, фахівців з галузі міжнародної інформації. А також існує підготовка студентів і військового інституту, студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і студентів шістнадцяти інших вузів Києва за програмою офіцерів запасу.
Курсанти та офіцери, що навчаються в інституті, беруть активну участь у міжнародних заходах. Це дозволяє як здобути корисний досвід, так і перевірити власні знання.
В рамках програми «Партнерство заради миру» відбуваються такі заходи, як міжнародне навчання, тренування, штабні ігри, конференції, спільні культурні заходи, обмін делегаціями, обмін курсантами, обмін викладачами.
Продовжить естафету нашого дослідження Львів, місто з давніми військовими традиціями. За всіх режимів там були зосереджені потужні мілітарні ресурси, в тому числі і навчальні заклади. Львів і сьогодні відіграє провідну роль у вихованні військової еліти.
Академія сухопутних військ сьогодні – це насправді модерний європейський навчальний заклад. З радянського минулого тут лише військова техніка. Проте вона і досі у відмінному стані. І це змушує пригадати, що це чи не найкраща продукція союзної промисловості. А навчальний дух та матеріально-технічна база дадуть фору деяким країнам Європейського Союзу та НАТО. Сьогодні в академії здійснюється підготовка командирів танкових і механізованих підрозділів, аеромобільних військ і військової розвідки, а також підрозділів ракетних військ і артилерії. Крім виключно бойових спеціальностей, тут здобувають освіту фахівці технічного та тилового забезпечення, організації культурно-виховної роботи та військові диригенти. Також у складі академії з дві тисячі восьмого року діє військовий коледж, який готує молодших спеціалістів автомобільної справи, експлуатації та зберігання озброєння і військової техніки та музичного мистецтва. Підготовка майбутніх офіцерів командних та інженерних спеціальностей триває чотири та п'ять років відповідно.
До наукової діяльності академії залучено понад сто тридцять докторів і кандидатів наук. Орієнтуючись на досвід підготовки офіцерських кадрів провідних країн світу, в академії сформовано власну гнучку систему, адаптовану до вимог Болонського процесу. Проте у навчальному процесі використовуються і кращі напрацювання вітчизняної військової науки. На кафедрах навчального закладу зосереджено понад двісті поодиноких та комплексних зразків тренажерного обладнання. Стару істину «Поле Академія солдата» курсанти підтверджують під час занять на загальновійськовому полігоні. Інфраструктура полігону дозволяє проводити стрільби з усіх видів штатного озброєння та тактико-спеціальні навчання до рівня батальйон, дивізіон включно. Начальник академії, генерал-лейтенант Павло Ткачук і колектив навчального закладу і сьогодні докладають максимум зусиль для удосконалення підготовки українських офіцерів, чим роблять серйозний внесок у зміцнення національної безпеки.
Міністри закордонних справ країн НАТО затвердили нову політику партнерства, що покликана зробити взаємодію більш ефективною, гнучкою та прагматичною. Альянс пропонує простіший і більш раціональний набір інструментів співпраці, а також розширює роль партнерів у формуванні стратегії та рішень в операціях, де вони задіяні. Згідно нової політики партнерства, Північно-Атлантичний альянс буде розвивати політичний діалог та практичне співробітництво з будь-якою країною світу, що поділяє інтереси НАТО з питань зміцнення міжнародного миру та безпеки. Гнучко та прагматично буде розвиватись взаємодія з ключовими світовими гравцями. Новою політикою ми визнаємо, що якщо ми бажаємо досягнути поставлених цілей, нам необхідна співпраця з питань безпеки. Ось чому ми звертаємося та прагнемо встановити контакт з основними дійовими особами по всьому світу, зазначив генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмуссен. Під час останнього засідання комісії Україна-НАТО, що відбулося в Берліні за участі міністра закордонних справ України Костянтина Грищенка, було висловлено вдячність Україні за внесок в операції під проводом Альянсу. Сторони погодилися продовжувати співпрацю між НАТО та Україною, включаючи протидію таким новим викликам, як боротьба з тероризмом, поширенням зброї масового знищення та кіберзлочинністю. На початку засідання генеральний секретар Андерс Фог Расмуссен підкреслив, що нова стратегія розглядає партнерські відносини як основу НАТО, і це ще раз підтверджує вагомість особливого партнерства НАТО з Україною. Генеральний секретар пригадав, як під час візиту до Києва в лютому президент України Віктор Янукович підтвердив свою особисту прихильність справі подальшого активного політичного діалогу і практичного співробітництва між Альянсом та Україною. Нещодавнє затвердження ним річної національної програми співробітництва Україна-НАТО на дві тисячі одинадцятий рік є реальним підтвердженням цього, підкреслив Андерс Фог Расмуссен.
В Берліні міністри закордонних справ Російської Федерації та Північно-Атлантичного альянсу вперше після Лісабонського саміту зустрілися на засіданні Ради НАТО «Росія». Міністри обговорили ситуацію в Лівії. Всі учасники наголосили на необхідності дотримання резолюції Ради безпеки ООН. Також відбувся обмін думками щодо ситуації в Афганістані. Досягнуто домовленості заснувати цільовий фонд вертолітного обслуговування, що спільно фінансуватиметься Альянсом і Росією, та буде обслуговувати і ремонтувати вертольоти афганських сил безпеки. В ході засідання обговорено питання створення системи ПРО та схвалено оновлений план дії Ради НАТО «Росія» щодо боротьби з тероризмом, який зміцнює практичне співробітництво у цій царині.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому, рівно за тиждень.